Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само як я любите хороше кіно. У мережі вийшов перший тізер-трейлер майбутнього фільму про фантастичну четвірку.
Гряде нова ера. Ера фантастичної четвірки.
А отже, зараз саме час розколупати його на усі цікаві деталі, які він приховує, чим з вами і займемося. Отже, сідайте зручніше і приємного перегляду! Трейлер починається видом на Нью-Йорк крізь двері ліфта, відразу даючи глядачам зрозуміти, що ми знаходимося в іншому Манхеттені, не тому, що фігурував в основному кіновсесвіті. По-перше, на це вказують будівлі, яких у місті насправді немає, а по-друге, вигляд Бакстер Білдінг, дому та бази команди. Дія фільму відбуватиметься в альтернативному всесвіті у шістдесятих, і будівля має вигляд одночасно застарілий з точки зору сучасності, але й футуристичний. Ще одна характерна ознака те, що трейлер починається в квадратному екрані із не найкращою якістю картинки. Однак щойно з'являється напис Marvel Studios, стилізований під кольорову гаму костюмів команди, екран розширюється і якість покращується, переносячи нас безпосередньо всередину подій майбутнього фільму. Імовірно, найперші кадри, що ми їх бачимо, це якийсь документальний фільм про четвірку, який показуватимуть по тамтешньому телебаченню, а чоловік, якого вони зустрічають у Бакстері, це журналіст, який братиме в них інтерв'ю. Це не прямо підтверджується тут, коли ми бачимо сюжет про героїв в одному з телевізорів, що стоять на вітрині магазину. Також у цій сцені Рід каже, що вони збираються щонеділі о сьомій на сімейну вечерю.
Треба щотижня влаштовувати сімейну вечерю. В неділю о сьомій приходити повинні усі. Що б не сталося.
І оскільки трейлер просякнуто такою сімейною атмосферою, а тема сім'ї стане однією з головних у фільмі, думаю, саме сцена такої вечері стане заключною у фільмі. Тобто після того, як вони врятують світ та переможуть вселенську загрозу у вигляді Галактуса, хтось з них скаже: «Гей, народ, сьогодні ж неділя!» Ну або щось у такому дусі. Знаєте, як у «Форсажі» або у «Перших месниках», коли вони після перемоги над Читаурі пішли на шаурму. Як можна побачити з цих кадрів, на момент подій фільму четвірка вже доволі відома, оскільки діти носять футболки з їхніми символами, а також маски у вигляді обличчя істоти. Однак нам також покажуть і те, як саме вони отримали свої сили, а також як навчилися їх контролювати.
По-перше, ми бачимо цей момент вже у трейлері, коли вони знаходяться у космічному кораблі і Сью вперше стає невидимкою. А по-друге, у цій сцені Джонні вилітає аж у стратосферу, щоб перевірити, чи зможе він торкнутися місяця. Тож, скоріше за все, тут він навчився літати тільки нещодавно. Цікаво, однак, те, що при цьому його одяг лишається цілим, тобто на цей момент Рід вже вирішив проблему адаптації їхнього одягу до їхніх суперсил. Але демонстрація набуття ними суперсили скоріше за все відбуватиметься через флешбеки, оскільки, як я вже казав, на момент подій фільму команда відома на увесь світ. Гадаю, в рамках подій фільму вони стануть першими людьми, які полетіли у космос. Хрін тобі, Гагарін! До речі, космос також є важливою частиною фільму, оскільки, як я вже казав, події відбуваються в шістдесяті, коли людство наповну готувалося відправити на місяць Аполлон одинадцять. Оскільки це альтернативний світ, то невідомо, чи полетить у ньому саме Ніл Армстронг, але, гадаю, цей політ стане важливим сюжетним моментом, до чого повернемося згодом. Крім того, на кадрах зі знімань можна побачити Педро Паскаля та Ральфа Айенсона, який озвучуватиме Галактуса, у формі з емблемою, де написано прізвища членів команди, а також слово «Ексельсіор», що, ймовірно, буде назвою космічної станції, з якої вони стартуватимуть, а також є даниною пам'яті нині покійному Стену Лі.
Тільки послухайте. Моєму другу Леонарду від Стена Лі. Ексельсіор.
Круто. А в мене моєму другу Говарду від Стена Лі Ексельсіор.
А у мене раджу від Стена Лі.
Повертаючись до здібностей четвірки, на цих кадрах нам показують, як Сью створює силове поле, яке створює ефект заломлення світла, через який можна побачити веселку. Схожий ефект можна спостерігати і коли вона стає невидимою. Виглядає це дуже прикольно та видовищно. До речі, з усіх трьох акторок, які зіграли Сью на великому екрані, Ванеса Кірбі мені в цьому образі подобається найбільше. Шкода, звісно, що дует Емілі Блант та Джона Красінські нам лише сниться, але вже як є. Цікаво, однак, те, що з усієї команди найбільше уваги приділено саме силам Джоні, які демонструються найбільше, тоді як здібності Ріда розтягувати своє тіло наче гуму нам зовсім не показали. Проте не оминули його надзвичайний інтелект, який демонструють у кілька способів. По-перше, у цій сцені, де ми бачимо максимально коміксно акуратного істоту, який, до речі, був створений за допомогою гриму, і лише з додаванням графіки, що можна побачити на кадрах зі зйомок.
Отже, у сцені, де він готує вечерю, ми бачимо Гербі, робота-помічника, створеного Рідом. Це щось на кшталт Джарвіса Тоні Старка. Його назва розшифровується як гуманоїдний експериментальний робот бі-типу з інтегрованою електронікою. Словом, робот з явною замашкою на штучний інтелект, і це в шістдесяті. До речі, його дизайн також є відсиланням на час, у який відбуваються події. Зокрема, те, що його очі нагадують магнітні стрічки, як у старих відеокасетах. Словом, творець WandaVision Метт Шекман, який є режисером фільму, постарався на славу, аби відтворити відповідну атмосферу. Також у цій сцені заховано цікаву великодку. Коли істота каже, як можна було б покращити соус, який приготував Гербі, це відсилання до серіалу «Ведмідь», де персонаж Ебана Мос Бакрака, який грає істоту, був менеджером ресторану.
Оце клас! Ну хіба він не молодець? <laughs> Та я додав би ще часничку. Це смачно і так, але не вистачає трохи пікантності. Згоден?
Повертаючись до геніального розуму Ріда, найцікавіше приховано у сцені, де він розписує на дошці якесь рівняння. Позаду нього можна помітити зображення труби із написами «Вхід-вихід», а також слова «Інший всесвіт». Зараз буде трохи за науку, у якій я і сам не шарю, тому якщо вам стане нудно, скіпайте далі до сюжету. Отже, це зображення мосту Ейнштейна-Розена, своєрідного тунелю, який з'єднує дві окремі точки простору часу і заснований на одному з принципів загальної теорії відносності Ейнштейна. Ця теорія у фізиці стверджує, що потенційний міст Ейнштейна-Розена забезпечує розв'язання польових рівнянь Ейнштейна, які сприяють побудові мосту крізь простір і час. Але у фільмі, вочевидь, Рід сподівається винайти спосіб подорожей у паралельні всесвіти. Цікаво також те, що ця теорія вже згадувалася раніше у першому фільмі про Тора.
Гляньте, лінзовидність по краях. Це ж характерний Ейнштейна Розена міст.
Ейнштейна Розена міст.
Це що?
Ти ж майбутній науковець.
Політичні науки.
Інших я не знайшла.
Міст Ейнштейна Розена теоретично поєднує дві точки часу-простору.
Кротова нора.
Угу.
Це також може бути поясненням, як четвірка потрапить до основного кіновсесвіту, адже якщо Рід досягне успіху у своїх дослідженнях, вони зможуть мандрувати мультивсесвітом. Ще один винахід містера Фантастика, продемонстрований у трейлері – фантастична машина, головний транспортний засіб команди, яка у фільмі літатиме, що було продемонстровано глядачам на презентації майбутньої стрічки півроку тому. Добре, що це не показували у самому трейлері, оскільки такі моменти хочеться бачити вже у самому фільмі.
Цікаво, хто оцей персонаж, якого гратиме Джон Малкович. До речі, напишіть у коментах, тільки мені він схожий на Гендальфа. Так от, як каже всемогутній інтернет, це може бути Іван Крагов, він же Червоний Привид. Радянський науковець, який хоче виграти у космічній гонці, яка розгортається у той період. Словом, типове втілення радянщини, оце, знаєте, догнать і перегнать. Крім того, коли він дізнався, як четвірка отримала свої сили, знову-таки, як типовий совковець, подумав, е, я теж так хочу. От тільки не придумав він нічого розумнішого, аніж взяти з собою у космос горилу Мішу, бабуїна Ігоря, блін, от зараз образливо, і орангутанга Петю.
Яке барвисте збіговисько.
В будь-якому разі поява його персонажа мені вже подобається, адже завжди приємно бачити, як у кіно опускають Росію або совок. Тому сподіваюся, що це буде максимальна клюква. Ну і нарешті свята святих трейлеру та усього майбутнього фільму великий та жахливий Галактус. Справжній, кльовий, коміксний, а не та пародія з дві тисячі сьомого. Дякую тобі, Кевіне, що почув наші молитви. І знову таки трейлер тягне правильну інтригу, не показуючи нам обличчя прибульця, а лише його гігантську тінь, що накриває мало не увесь Нью-Йорк, а також його шолом, але тільки з-за спини. Як можемо бачити у своєму не найграндіознішому розмірі, він вже височіє над статуєю Свободи, споглядаючи на неї згори вниз. А тепер повертаємося до важливого сюжетного моменту, за який я казав раніше, а саме польоту на місяць. В цьому кадрі ми бачимо, як четвірка, стоячи на балконі Бакстера, споглядає надзвичайно потужний вибух. Думаю, це буде космічний шаттл, який має доправити астронавтів на місяць, але який не досягне своєї цілі, оскільки буде знищений Галактусом під час його прибуття на Землю. Цікаво, чи у фільмі його таки зроблять одним з целестіалів, і чи покажуть нам його корабель Таа два, який, до речі, нагадує зірку смерті. Але найцікавіше питання, як герої з ним тягатимуться?
Як одна сім'я.
В коміксах, коли Галактус прибув на Землю і мав види її схавати, Рід пригрозив йому абсолютним нуліфікатором. Інакше кажучи, він погрожував помножити когось на нуль ще задовго до Кернеса.
Смотри, сучий пес, я тебя умножу на ноль, ты тебе ясно или нет?
Також трейлер не показав нам головного супутника Галактуса, срібного серфера, який має підготувати планету до знищення і якого у фільмі гратиме Джулія Гарнер. Як ви розумієте, це буде не Норін Рад, якого ми вже бачили у дві тисячі сьомому, а інша версія героя, саме Шалабал, у яку він був закоханий.
Моя служба рятує мій світ і мою щиру любов.
У фінальному кадрі ми бачимо усю команду плече до плеча, що нагадує обкладинку одного з альбомів Beatles, ще одне нагадування, що ми таки в шістдесятих. Наразі можу сказати, що мені дуже подобається те, що нам показали. Трейлер вийшов прикольним, коміксним і ламповим, а атмосфера шістдесятих відчувається просто крізь екран. Словом, я дуже чекатиму побачити сам фільм двадцять п'ятого липня. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій прогноз. Пишіть у коментарях, чи чекаєте ви на нову появу суперсім'ї на великому екрані, і чи бачили ви попередні фільми про їхні пригоди, а якщо так, то який з них вам подобається найбільше. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, дивіться тільки хороше кіно, яке розважатиме ваш мозок на усі сто відсотків, і, звісно ж, не забувайте про донати на зе ес у, аби той жах, у якому ми живемо зараз, перетворився лише на страшний спогад. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео!